Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
І стрілець, і бойовий медик, по суті, і ти бойова одиниця, і по, за одне ще рятуєш людське життя.
Ти можеш списатися, піти в воєнкомат робити. Я, в общем, відказався, я скучив за своїми побратимами, і я вернувся назад.
Хлопці дуже втомлювалися, падали з ніг, коли поверталися з бойових, відсипались там добу проспати, просто не встаючи, але результати були дуже чудові. Ну, важко, але потрібно.
шістдесят сьома окрема механізована бригада з'явилася у розпал повномасштабки на базі підрозділів добровольчого українського корпусу, який воює від початку російсько-української війни. Навесні дві тисячі двадцять другого до команди професійних військових доєдналися мобілізовані та добровольці. Це одна із наймолодших бригад Збройних сил України, яка вже показала вражаючі результати. Армійці шістдесят сьомої брали участь у визволенні Київщини, Харківщини, тримали оборону у запеклих боях під Бахмутом і в Серебрянському лісництві.
З початком повномасштабки ми, якби зразу у нас було своє громадське формування, називається «Сектор безпеки у Борисполі». Ось там в основному учасники АТО, ветерани АТО були, і також волонтери, добровольці. Ось, і ми добровольно на слідуючий же, в той же день ми вже добросовісно схватили свою домашню зброю і вже стали на захист нашого міста. Потім, коли небезпека з Київщини відійшла, то ми вже почали думати далі, що робити, куди вливатися.
Гасло бригади «Залізом і вогнем». Вислів походить від афоризму Гіппократа: чого не виліковують ліки, лікує залізо. Чого не виліковує залізо, лікує вогонь. На шевроні бригади щит, у центрі меч, з боків автомати, які нагадують форму тризуба.
Найважче завжди, завжди було і зараз найважче піхоті. Це взагалі, я не знаю, титани, люди, які йдуть кожен раз на позиції, е, розуміючи, що буде слідуюча навала, їх значно більше, вони не зупиняються, але вони йдуть.
Після звільнення Київщини добровольці шістдесят сьомої брали участь у визволенні Харківщини від російських окупантів, зокрема міста Балакліє, форсували річку Оскіл та повернули український прапор до кількох населених пунктів.
В березні місяці двадцять другого року у нас було в Горіхово-Василівці перші бої, а особливо дев'ятого І десятого березня був дуже сильний великий там кабій, це щось біля шістнадцяти годин. Там нас і градами було, і потім вечором і касетами. І потім в якій групі я був, ми були пропавші, ніби так сказати, безвісті вже нас. А потім по рації вчули, ну, визивали по рації, потім друг Норд, наш командир роти, впізнав нас, що це сказав, це мої хлопці, я їх не лишу. По нас послали машину, нам сказали точку, де можна вийти. Ми вийшли, він там вже чекав в машині. Друг Норд, по-перше, він вже і був ранений, трьохсотий був, перев'язаний був. Але він своїх побратимів не лишив, приїхав по нас і нас забрав.
Навчились нормально самі створили свої К С П, свої пункти управління, добросовісно самі коригували вогонь, там наладили старлінки, генератори, озброєння, почали воювати. Коротше, дуже швидко, там, ну, це було буквально там декілька днів, там, коли ми це все встигли зробити. І, ну, це було, було важко, але дуже цікаво і дуже е, якось ми розуміння, що ми робимо щось корисне. Ми з одної гармати викидали від двохсот до чотирьохсот снарядів. Ось хлопці дуже втомлювалися, там падали з ніг, коли поверталися з бойових, відсипались там добу проспати, просто не встаючи, але результати були дуже чудові, якби, ну, важко, але потрібно.
Ми ще, як сказали, пішли по центральній вулиці, і ту центральну вулицю. Як не справа приліт, то зліва приліт. І так ми сімсот метрів, нас, мабуть, штук сорок чи п'ятдесят накривало. І ми ті сімсот метрів через кожний, ну, метр, метр, два-три, як не падали, то вставали і назад бігли. До, знайшли ми там таку, не знаю, як назвати, погріб чи льох, чи якесь таке. Ми туди пере, ну, сказали нам по по радійки передали, що заховайтеся, поки пройде той артобстріл. Ми заховалися, але в той момент, коли останній бієць заходив в цю укриття, нас спалив дрон. І ми цілу ніч сиділи в тому укритті, і нас з усіх сторін, як не арта, то танчик пробував достати, щоб ми з тими ці вилізли. Але якось ми цю ніч переждали, і на, на другий день зранку до тієї позиції, куди я мав забігти, оставалося нам метрів двісті-двісті п'ятдесят, що ми не, не, не дійшли. Потихеньку ми зранку провів свої, ну, провів хлопців, поміняли ми їх, принесли їм води, їсти, бика всяке, забрав свої, ну, назад трьох хлопців, і ми по, по сіраку вийшли без єдиного вистрілу, як кажуть.
Навесні дві тисячі двадцять третього підрозділ шістдесят сьомої тримав оборону у запеклих боях в самому місті Бахмут. Ворог сунув безкінечно та не припиняв свої м'ясні штурми позицій наших армійців.
Ну, ми зайшли в Бахмут. Так, дев'ятого числа всім казали, що Бахмут вже був взятий вагнерівцями. Бахмут ще не був взятий вагнерівцями. Там ми стояли шістдесят сьома бригада, другий батальйон, наша друга стрілецька рота. І біля нас стояла по праву сторону сімдесят сьома бригада була ще, і були пограничники. Ми тримали вже околиці Бахмута, ми тримали довгий час. дев'ятого числа дев'ять п'ятнадцять я мав міняти друга хана, якого вже в даний час немає, побратима мого. Ми тримали одну точку, потім почався дуже великий бій. Великий бій, почали, ну, з танчика лупашити, і вагнерівці, вони нас масово валили. Потім сімдесят сьома бригада, яка нас прикривала правий фланг, сказала, побратими, вибачайте, каже, ми мусимо відступати, вона всі трьохсоті. Після того тільки вони відступили, нас трошки взяли, ну, не сказати повністю в кільце, але ми трошки вийшли з того кільця. Я, мій побратим Сталкер, друг Джордан, ми вже трохи були трьохсоті. Нам побіг такий самий друг Волиняка, який ззаді нас прикрив. Ми думали, що то е, пі*** нас обійшли. Але це не було пі***, це нас друг е, Волиняка підійшов на допомогу, який почав навалювати, і так ми, ну, вийшли.
Тоді в основному були також, ну, в основному піхотні, піхотні штурми. Тоді ж там і вагнера були на Бахмуті, участвували, і їхні регулярні війська. І, ну, кажу, реально, вони тупо таке відчуття, що чимось там обковують, чи під дією якихось там транквілізаторів, тому що реально е, нормальна, адекватна людина, бачачи те, що, що от на їхніх очах там стається з попередньою групою, там, що як розлітаються куски тіл, і вони далі вперед просто переступаючи, йдуть. Ну. Це, до речі, ну, це до сих пір така фігня у них, я не знаю.
Хлопці розповідають, ворог переважав у всьому – людях, техніці та Б К. Особливо мав значну перевагу в артилерії. У боях за Бахмут бригада зазнала значних втрат особового складу, але попри все армійці продовжили бій.
Хлопці під турнікетами були більше, ніж вісім годин, але лишилися з руками, дякувати Богу. Після поранення, так, я вернувся далі на службу. Ми вже були, мої всі побратими, ми вже перейшли в Лиман, нас кинули, нас на ротацію переважно так ніде не кидали. Ми постійно бойова, бойові батальйони, постійно ми в Участвуємо в всіх боях. На Лиман це є Серебрянські ліси. Ми там були до восьми місяців. Ну, там все було.
Далі було Серебрянське лісництво, ліс чудес, Бермудський трикутник, як тільки не називається страшне місце українські військові. шістдесят сьома там була вісім місяців. Ворог буквально стесував ліс з лиця землі, випалював усе. Окупанти намагалися витіснити наші війська, але намарне. Наші надійно тримали позиції і давали відсіч ворогу, хоч було нелегко.
Штурми йшли, звичайно, наші позиції були і втрати, на жаль, але було якось трошки, порівняно з Бахмутом, це була така лайтова трохи відносно. Ну, як можна сказати, на війні лайтова, то теж таке собі е, вислів. Звичайно, були там тижні, коли завозять свіже їм якби м'ясо, і вони там декілька тижнів, не зупиняючись, йдуть вперед, там, да, напряжно, дуже важко, там немає там різниці день, ніч це, чи, блін, там якийсь там субота, неділя, немає такого, все як один, отак.
Бойових медиків вичисляють F P V дронами. От вони, наприклад, одного бійця ранили, ну, ну, не, ну, ранили, і ждуть, поки до них піде, підійде підмога. А обично у нас іде скільки? Два або чотири, щоб допомогти пораненому бійцю. От і в такі моменти самі страшніші. І вроді би і, і стрілець, і бойовий медик, по суті, і ти і бойова одиниця, і по, за одне ще рятуєш людське життя.
Зараз більше дуже е, війна дронами, еф пі ві дронами, яких не вистачає, мавіків. В цьому війна. Але і піхотинець, як піхотинець, він мусить стояти на самому передку, в тому окопі, в тому бліндажі, смотря по скільки суток, бувають випадки, що були по тридцять одній сутці, по тридцять дві сутці хлопці сиділи, ну, в бліндажі. Старалися скидувати дронами харчі, воду, сигарки. Ну, врятували один одного. Наприклад, у двадцять другому році і початок двадцять третього року е, ворог не жалів своїх людських ресурсів, натовпами валив. Вже в кінці двадцять третього року, ну, середина двадцять третього року і двадцять четвертий цей рік, вони вже змінили тактику, вони вже ходять групами по п'ять, по шість груп, по шість, по вісім чоловік групами, по, ну, деколи і по дванадцять чоловік. І вони ну, розширюються вони.
Найтяжче шістдесят сьомій було на відтинку Часів Яр, зізнаються армійці. Штурми окупантів не вщухали ні вдень, ні вночі. Тоді наші воїни відбили найбільшу атаку, де росіяни задіяли близько сорока одиниць бронетехніки. Більшість броні військові знищили нашою артою та дронами.
Не зважали ні на які там труднощі, те, що зима, холодно, сирі окопи, ну, що ті бліндажики не встигли зробити, але це не було не саме головне. Ось, хворіли, тому що, знову ж таки, сирість, кажу, бліндажі не були, температури, але ніхто на це не зважав. Всі хотіли перемогти, всі хотіли як найбільше принести втрат ворогу, найбільше йому зупинити його хотілося. Ось. А вони ну, не зупиняються, просто як там Орда, як да, в фільмах «Властелін колець», там орки йдуть. Тобто переступають через трупи своїх товаришів і йдуть далі. Ось, незважаючи на те, що, блін, вони йдуть, вони бачать, що от перед ними заходила група, ми її розмотали, не залишилось нікого. Там, може, якийсь один-два встигли там поранених відповсти. десять-п'ятнадцять хвилин максимум, слідуюча група йде. Ну, тоді, правда, вони ходили ще більшими групами, ось там десять-п'ятнадцять, там до двадцяти чоловік. Зараз вже так вони не роблять, ходять більш е, малими групами. Тобто просто, не знаю, блін, кажу, Б К у нас гармати не зупинялися, гармати не витримали такого м, інтенсивності такої.
Коли в цивільному житті не, не відчуваєш, як воно, як воно виходить, як, ну, хлопці розкажуть, що там стріляють, туди страшно. Коли сам на, на свої власні очі подивишся, побачиш і відчуєш, як воно є. Адреналін, яка грає як молодого. Дуже, дуже страшно перший раз було. А потім за кожний раз, кожний раз воно перевикалось, перевикалося. І з страху, що переживаєш, прийшов якби бойовий дух.
У нас брак піхоти, тому що їх реально вроді є на папері люди, от вони вроді стоять, а воюють з них там тридцять відсотків всього-навсього. Ось, але це тридцять відсотків це просто реально люди титани, красавчики, ну я не знаю. Честь їм, повага, хвала, блін. От. Кожен бій, ну, ви знаєте, сказати, важко, важко всюди. Кожен захід на позиції це важко, кожен, тому що ти не знаєш, що буде. Ну, можливо, на цей там, там три-чотири дня буде спокійно. А може ні, а може зранку як почнеться, і декілька, декілька діб тупо не зупиняючись, навала хвиля за хвилею буде йти, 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 і, блін. Е, і, ну, фізично дуже важко, морально дуже важко витягнути це все. Пацани виходять, ну, реально їм там потрібен відпочинок, потрібна якась психологічна підтримка, реабілітація на якийсь час.
Нині шістдесят сьома тримає оборону на Лиманському напрямку. За час існування шістдесят сьомої бригади звання Герой України присвоєно шістьом воїнам посмертно. Серед героїв командир відомого батальйону «Вовки да Вінчі» Дмитро Коцюбайло.
Саме складніше на мені – це втрата побратимів. Героїчні хлопці ті, що прийшли ще скорше за мене, що пішли чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік, як друг Норд. І створилася шістдесят сьома бригада у складі З С У. Вони всі добровольці. Ну, як ти пішов добровольцем, ти знаєш, що ти, на що ти вже пішов. Ну, щоб захистити своїх рідних, батьків, дітей, дружин.
Наша задача – це результат. Ми працюємо на результат. Наша задача – самим статися цілими, живими, здоровими, Повернутися з перемогою до своїх родин. Перемога там, зрозуміло, там якби з двадцять другого до, до теперішнього нічого не змінилося. Нам вигнати окупанта потрібно, відновити кордони, вернути Донбас, вернути Крим, вернути Харківщину, Херсонщину.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.